Дорогі друзі, сьогодні готуємо тортик желейно-фруктовий із сметаною і хрустиком. Дуже легкий рецепт і смачний. Залишайтеся зі мною, будемо готувати. Для желейного торта беремо 2 апельсина, 2 банана, цукор. Стакан тут 250 мл, ми беремо 200 мл, желатин 25 грам і сметана 500 грам, незважаючи на жирність. У мене в даний момент 15%, можна 20%, можна навіть 10%. І потрібен хрустик з маком 250-300 грам. Отакі продукти нам потрібні, щоб приготувати торт. Фрукти почистили і порізали маленькими шматочками, так як ріжемо на фруктовий салат. Тепер нам треба розпустити желатин. Беремо каструльку, виливаємо сюди таку гарну-гарну теплу воду, наче трошечки, трошечки гарячу. Води потрібно буде 230-250 мл. І сюди висипаємо желатин 25 грам. Розмішуємо і залишаємо до набухання. Тим часом пересипаємо хрустик в ємкість. До хрустика додаємо фрукти і перемішуємо. Подивіться, желатин, бачите, вже розпустився, тобто нема крупиночок. Тепер ми включаємо плиту і нагріваємо желатин приблизно до 50-70 градусів. Тобто нагріваємо так, щоб у нас вийшла однорідна маса. Рідина має однорідну масу. Бачите? Виключаємо і сюди всипаємо цукор, всипаємо 200 мл. Тобто стакан 200 мл. І гарно перемішуємо. Ви ж пам'ятаєте, плиту ми вимкнули, а потім всипали цукор. І залишаємо цю рідину для охолодження не повністю, на хвилин 5, щоб така була чуть-чуть тепленька. Тим часом приготували форму і дно застелили плівкою. Плівку можна трошки отако підняти. І у форму перекладаємо печиво з фруктами. Желатинова рідина вже тепленька, не гаряча, а тепленька. І ми сюди висипаємо сметану 500 грам. І дуже добре перемішуємо. Нам не треба, щоб вона загущувалася. Ретельно перемішуємо і дуже швидко. Все, гарно перемішали. Плівка, якою вистелили на дно форми, підняли трошки догори, щоб так воно буде, може витікати сметанка, то щоб трошки трималося. І виливаємо сметану желатином в форму. І так, ложечкою поправляємо, трошки начебто вирівнюємо. Відправляємо торт в холодильник на годину, а може й на дві. Тортик наш вже охолодився, застиг, можемо провірити. Притискаємо, бачите, все тверденьке.
Тепер відкриваємо. Яка стіночка не хоче відходить, помагаємо ножиком або лопаточкою. І знімаємо. Прибираємо всю плівку. Наверх кладемо тарілку. Так стараємося, щоб по центру було. І перевертаємо. Все. Тепер знімаємо саму форму і плівочку. І зараз цей торт піде в холодильник. В холодильник він повинен пробути приблизно 5 годин. Я люблю робити це на ніч. Тобто ввечері поставити, а вранці достати. Для чого так надовго? Бо наше печиво ще не намокло. Печиво набереться вологою від фруктів, від самої сметани. І буде такої консистенції, як бисквіт. Буде дуже м'яке. І торт буде дуже смачний. Відносимо торт в холодильник. Дорогі друзі, тортик наш готов. Він у мене був цілу ніч у холодильнику. І я точно знаю, що він гарно промок. Тобто печиво гарно натягнулося вологою від фруктів і сметани. І я вам зараз покажу, як він гарно ріжеться і як він виглядає в розрізі. Давайте трошки подвину отак, щоб було ближче. Зверніть увагу, як гарно зайшов ножик. Тобто гарно ріжеться. Зараз ми його достанемо. І отакий він у розрізі. По бажанню можете його прикрасити. Можна його прикрасити какао, тобто зверху притрусити, можна тертим шоколадом, а можна порізати дрібненько мармелад кольоровий і також можна потрусити зверху. Буде гарно. Бачите, як гарно зайшла вилочка. По цьому рецепту дуже виходить смачний торт. Покажу ще ближче, який він у розрізі. Смачний і в міру солодкий. І я навіть скажу, що він корисний, бо тут свіжі фрукти. Готуйте зі мною. Дорогі друзі, якщо вам сподобався рецепт, поставте, будь ласка, вподобайку, пишіть коментарі, мені це дуже буде приємно. Побачимося!